З листа до блаженної Агнеси Празької, Cвятої Клари, діви. Розваж про убогість, смирення і милосердя Христа. Воістину щасливий той, хто може взяти участь у священному банкеті, щоб усіма почуттями серця припасти до Христа, чиєю красою безперестанку милуються всі блаженні воїнства небесні, чия ніжність зворушує серця, чиє споглядання приносить утіху, чия доброта насичує, чия лагідність відтворює, чия пам'ять солодко освітлює, від чиїх пахощів мертві оживають, і чиє благословенне бачення ощасливить усіх мешканців небесного Єрусалиму. Оскільки це бачення є блиском вічної слави, відображенням вічного світла, дзеркалом без жодної вади, то дивись щодня в це дзеркало, царице наречена Ісуса Христа. Постійно споглядай у ньому своє обличчя, щоб таким чином прикрасити себе цілком внутрішньо і зовні, одягнутися і оточити себе різнобарвними і вишитими шатами, прикрасити себе квітами і одягом всіх чеснот, як належить найцнотливішій дочці і нареченій Верховного Царя. У цьому віддзеркалюванні сяє благословенна убогість, святе смирення і незбагненне милосердя. Споглядай це віддзеркалювання в кожній його частині, і ти все це побачиш. Поглянь насамперед на початок цього віддзеркалювання, і ти побачиш убогість того, хто покладений у яслах і згорнутий у убогий одяг. О дивовижне смирення! О дивовижна убогість! Цар ангелів, Господь неба і землі лежить у яслах. У центрі дзеркала ти побачиш його смирення, його блаженну убогість, а також незліченні труди і страждання, які він переніс заради відкуплення людства. В кінці того ж віддзеркалювання ти зможеш споглядати незбагненну доброчинність, заради якої він був готовий страждати на хресному дереві і померти найпринизливішою смертю з усіх можливих смертей. Тому те саме віддзеркалювання, розміщене на дереві Христа, спонукало перехожих замислитися над цим, кажучи: усі, хто проходить дорогою, замисліться і розважте, чи є в когось біль подібний до мого болю. Тож давайте відповімо тому, хто голосить і нарікає єдиним голосом і єдиною думкою. Добре, якщо я це пам'ятаю, і душа моя схиляється в мені.
Так ти запалюватимеш себе дедалі більшою любов'ю, о Царице Небесна Царя. Споглядай також його незбагненні милості, багатства і вічні почесті. Зітхай з палкою тугою і любов'ю серця і вигукуй. Помани мене за собою, нехай побіжу до пахощів твоїх. Небесний наречений. Буду бігти й не зупинюся, доки не введеш мене в оселю твої, доки ліва рука твоя не буде під головою моєю, а правиця твоя не обніме мене з любов'ю. Роздумуючи над цим, пам'ятай мене, твою матір, знаючи, що я закарбувала пам'ять про тебе на скрижалях свого серця, тримаючи тебе за найдорожчу з усіх найдорожчих. З листа до блаженної Агнеси Празької, Святої Клари Діви. Розваж про убогість, смирення і милосердя Христа.